Я як політтехнолог, я скажу, ну, відверто можна сказати чітко, вони працюють на внутрішній ринок. Ти робиш підбірку, що важливо?
Звичайно.
Ну, Україна для них ще ж півроку тому взагалі була на якомусь там, певно, дванадцятому місці.
Так, так, так.
Зараз хай воно стало трішки вище, тому що Трамп вже почав говорити, він відніс її Україну на набагато вищий рівень і так далі.
Угу, угу.
І тому, насправді, для них ці проблеми, те, що говорить Трамп, ми ж правильно сказали, що він медійно такий обізнаний, він знає, на що тиснути. Він якраз тисне те, що там якісь шахтарі, і там це важливо для якогось окремого регіону. Це якраз те, що потрібно їм, тому що він знає, що він піклується про маленького шахтаря. Це так само, як було і в нас, коли там на Донбасі говорили, тому що там їхній виборець. Для, загально для України це мізер. Але по факту вони грають от, про маленького шахтаря, це бігав наш великий колишній, це в касті і так далі. Тобто це все важливо, це та сама, та сама логіка. Так, ми тут сидимо десь далеко і розказуємо про якісь глобальні речі. Ну, вони й не відмовляються від глобальних речей. Так, Трамп сказав дійсно, що хочете воювати, це, хочете, щоб НАТО було сильним? Так зробіть його сильним. Чому дев'яносто відсотків надходжень до НАТО ми десь там за океанами за вас платимо? Будь ласка, включайтеся. І такий Макрон посидів, подумав, то, в принципі, він правий. Давайте ми переберемо лідерство якесь так далі, почнемо хоч трошки тут рухатися. І е, для них це насправді не сильно важливо, десь там НАТО якесь так далі. Воно звучить круто, що ми от лідери, глобальні лідери у всьому світі, ми можемо диктувати умови тим, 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 так далі. Але по факту маленькому американцю це дуже-дуже десь далеко.
Угу.
Якщо його не зачіпає там десь у Флориді, якщо його більше зачіпає, якщо там якийсь ураган, оце його зачіпає.
Угу.
А якщо десь там українці і так далі, це в кіно круто. Коли принесли картинку, показали, які вони героїчні бійці і так далі. Але по факту їх це не сильно турбує. От, і ще раз кажу, ми тут собі намагаємося накрутити це лідерство для того, щоб, ну ви ж ви лідери, тому давайте допомагайте нам, допомагайте, допомагайте. Так, і це працює, тому що стратегія, стратегія Америки, вона, ну, хоч вона і зміниться, військова стратегія там кожний певний період, але в будь-якому випадку вона залишається одна. Тобто Америка має бути лідером. І подивіться, як вона вибудовує, як мінімум, економічну свою складову. Ну, лідерство Америки було під сумнівом ще два, там, два з половиною роки тому. Воно було під сумнівом, тому що
Воно і зараз в такого під сумнівом. Ну,
от, ні, питання в цьому, тому що Китай, Китай вже перевищував, там, наприклад, у флоті, перевищував там, військовій місці, вже помаленьку там рухався до економічної, до економічного зміну і так далі. Тобто, і всі сиділи і казали, так, ну що, ще, ще чуть-чуть, і Америки вже не буде. Ну, спочатку на другому місці через десять років, потім на третьому, а там і всі забудуть про Америку.
Угу. Угу.
А тут подивіться, в Китаї проблеми.
то про програми РЕН-ТВ, да, по-моєму, ці, які там, що буде з доларом і так далі. Це все, ця їхня мура, яку вони просто...
Ну да. Зелений фантик, да.
Да-да-да-да-да-да.
І подивіться, Китай, Китай зараз в великій проблемі. Великі проблеми. Зараз ну, в, їх, в цьому регіоні перекинули ставки, флажки поставили на іншу країну, поставили на Індію.
Китай не справився зі своїми повноваженнями. Давайте будемо Індію розвивати демократичну, там, пробританську і так далі. Ну, демократичну в лапках відносно, але будь-яку, скажімо так, свою.
Ну так, так, так.
Ну це не Китай, зовсім інша культура, це зовсім інше. Все, поміняли. Так само, як помінялася Японія, так само, як і зробили, я кажу, мені сподобалася історична така перспектива, це є Німеччина. Коли зробили з Німеччини в регіоні, поставили флажок, сказали, все, ви наші. Потім далі Японія. Японія почала переростати навіть там в деяких аспектах, там деякі говорили про те, що вона має в економічному плані переплюнути США. Але після прийняття певних законодавчих актів, в дев'яносто дев'яносто другий рік, все, США знову вище. Далі хто? Далі Китай. Подивіться, ну, подивіться, як по порядку йде. Далі Китай почав. Зразу в дев'яносто, зразу оп, Китай догори. Завдяки чому? Завдяки інвестиціям США. Виключно завдяки інвестиціям США. Сі Цзіньпін зустрічався буквально на днях з ким?
Так, так.
Вони намагаються сказати, давайте повертаємось, але вони ще не зрозуміли, що все, лавочка прикрита. Вони ще не зрозуміли до цього.
Ну, не факт.
А я думаю, що вже факт, тому що ці ворота закрилися, і мені здається, всі, всі помаленьку почнуть перескакувати на Індію.
Подивимося ще.
Ні, те, що буде, ну, Китай не вмре, так само, як і Японія не вмерла. Японія зараз вона в п'ятірку входить, і вони прекрасно це почувають. Так само, і Китай не вмре. Вони будуть себе прекрасно почувати, але не буде оцього, оцього росту, не буде цієї потужності і е, мислення Гітлера, що ми, ми ж такі круті, ми ж так круто ростемо, так ми завтра маємо захоплювати і землю. Тобто ти зразу вже втрачаєш оцю е, потенціал мислення якогось загарбника і так далі, що імперіалістське мислення ти зразу втрачаєш. Мені здається, що вони попустили, самі знов виросли і як мінімум закрили це питання там на років там, двадцять для свого там майбутнього, майбутнього лідерства.